Всім привіт! Канал S T O K R A T Zoom. У мене сьогодні на огляді ось така зорова труба, якої фірми не знаю, емблеми немає, тільки тут написано Японія. Я так думаю, вона приблизно вісімдесятих років. На об'єктиві має просвітлення одношарове, на призмах ще не знаю. На попередніх е, відео ви могли побачити зорову трубу ес ві Bonnie. Ну і зараз я її дещо розберу, подивлюся, що тут всередині, тому що виглядає, що е, трошки відкололася частина від призми, і там всередині калата є. Зараз її треба витягнути, ну і загалом перечистити. Ну і далі почіплю ось цей окуляр і попробую подивитися. Ну і загалом ви побачите, яка різниця. шістдесят, сорок і двадцять крат. Діаметр об'єктива сімдесят міліметрів. Ще одна лінза. Тобто в об'єктиві є одна лінза і перед призмами друга. Вона є нерухома. Так, оцю частину з двома призмами я від'єднав. Тут є скол на призмі, але я думаю, він не впливає на зображення. Тут є ще одна призма. Коли крутите, вона ось так рухається. Все доволі так зроблено, ну, ніде нічого не рухається, люфтів немає, корпус з якогось сплаву метала. Доволі так якісно зроблено. І так, як ви бачите, все перечистив, переклеїв, ніде нічого не рухається, ну, крім рухомої призми. Тут призми йдуть без просвітлення, а оптичних переходів скло-повітря, повітря-скло доволі таки багато. Я вже витягнув лінзи з корпусу. Тут об'єктив ахромат. Перша лінза двоопукла. Ось так вона виглядає. А далі без склейки розсіювальна лінза плоско ввігнута.
Також ще одна лінза, яка ось тут знаходиться. Я тут її дещо намалював стрілку, тому що, ну, це лінза складається з двох, тут є склейка. Дуже важко сказати, якої вона форми, якщо чесно. Мені здається, що в сторону об'єктива вона дещо випукла, а в сторону призм дещо ввігнута. Для чого вона тут використана, точно не можу сказати. Мені здається, це для того, щоб зменшити хроматизм. Якщо я не правий, поправте мене в коментарях. Так, я ось цю лінзу перечистив. Тут є, правда, дефект на склейці, але подивіться, як вона переливається. Не знаю, чи вам це видно. Якби це не просвітлення, це якийсь колір розкладається на спектр. І як же ж вам показати, щоб було видно? Ось, бачите? Ось так кругами. Ось тут буде краще видно. Якась непроста лінза. Ну що ж, тепер дивимося до об'єкта приблизно п'ятсот метрів, двадцятикратне збільшення. Я вам скажу, доволі таки непогана якість зображення. Майже, ну, сферичної аберації майже немає, і ніби не дуже то і вигинається об'єкт по краях. Загалом доволі непогано. Так, ну тут я, мабуть, погано приклав телефон до окуляра, тому сорокакратне збільшення так собі зазняв. Ну і зараз шістдесятикратне. Чесно кажучи, я надіявся, що труба буде краще показувати. Зображення вже не є таке чітке, доволі сильна хроматична аберація. Ну, хроматизм такий, ну, відчутний, я вам скажу. Тому очі якби змучуються і доволі таки некомфортно дивитися на такому збільшенні. сорок, ну максимум п'ятдесят ще куди не йшло. шістдесят крат – це вже трошки забагато. Всім дякую за перегляд відео. Якщо хтось точно знає, що це за проміжна лінза, що за покриття на ній, напишіть, будь ласка, в коментарях, буду радий прочитати.